Вітаю в ефірі новини 2015 від інформаційної служби другого каналу. У студії я, Михайло Когут, і ми підсумовуємо події дня, що минає. А далі коротко про все найголовніше. Автомобіль головного міліціонера Львівщини підірвався на сході. Подробиці врятування Дмитра Загарії. Польська допомога СБУ, що сусіди привезли для бійців Альфи у Львові. Кільканадцять годин в черзі. Скільки часу доводиться стояти в черзі до нерукотворного образу Христа. Живий, покалічений і герой. Начальник Львівської обласної міліції Дмитро Загарія та командир батальйону «Львів» Ігор Вольський уже в харківській лікарні. Їх спробують транспортувати до Львова. Нагадаю, що під час прориву на Дебальцеве чоловіки підірвалися на фугасі. Від вибуху міліціонери отримали численні поранення, та й визволяти їх було непросто. На місці не вщухали обстріли зі сторони бойовиків. Один правоохоронець не вижив, а про героїчний вчинок головного міліціонера Львівщини далі у сюжеті.
Під селом Логвиново на Донеччині на львівських правоохоронців чекала засідка. Прориваючись на Дебальцеве, офіцери підірвалися на фугасі. Один місцевий міліціонер загинув на місці. А на очільника обласної міліції Дмитра Загарію та командира батальйону «Львів» Ігоря Вольського, які отримали важкі поранення, чекало ще одне випробовування. Правоохоронці потрапили під нещадний обстріл бойовиків і змушені були оборонятися, незважаючи на рани. Офіцери довго тримали оборону самотужки, поки їх не визволили з вогняного полону.
За моєю інформацією, що, як той казав, хочеш добре організувати якусь справу, організуй її сам. Частину порятунку Загарії організував сам Загарій Вольський. Тобто Загарій на собі тащив Вольського десь 4 кілометри. Вольський скакав на одній нозі, Загарій його на собі тягнув, вони ще зброю мали. От, і йшли до блокпоста. Ну і їм назустріч вийшла група. Вони в дві групи їх шукало батальйон Львів, і ще одна група спецназу шукала міліцейського.
І Загарія, і Вольський контужені, поранені, виснажені, але головне – живі. Чоловіки наразі у харківській лікарні, у командира батальйону «Львів» Ігоря Вольського перебита нога та поранене око. Його прооперували. Загарія ж відбувся незначними ранами, його стан задовільний. Микола Савєлєв запевняє, що очільник обласної міліції телефоном просить не панікувати та дякує усім, хто молився за його життя.
В цей день, будемо казати, Дмитра Дмитровича оберіг Бог, вже після того, як їх завантажили машину швидкої допомоги, вони вже виїхали на блокпост, машина знову підірвалася. Машина вже швидкої ще раз підірвалася. І знову всі живі. Тобто машини немає як такої, вже другої машини. Ви розумієте, що таке фугас? Фугас, на який перший раз вони наїхали, він розриває БТР.
Він нищить Урали, розумієте? А тут вибух, і тільки один загинув, ну, один поранений, решта контужені, вірніше, двоє поранені, решта контужені. Всі контужені, двоє поранені. Тобто це якесь, кажуть, чудо Боже.
Очільник Міністерства внутрішніх справ України Арсен Аваков уже назвав вчинок свого підопічного Загарії героїчним і подякував львівським правоохоронцям за відважну службу.
Спасибі офіцерам, бійцям ЗСУ та МВС за доблесть. Це має стати 500-відсотковим правилом: своїх ніколи не кидати. Ніколи. Так створюються непереможні армії і згуртовані сили. Нам не просто сьогодні, але так буде не завжди. І перемога буде за нами.
До слова, Дмитро Загарія є першим начальником обласної міліції Львівщини, якого обрав народ і який пройшов люстрацію. Правоохоронець більшість свого часу проводить саме на сході України поруч зі своїми бійцями. Мар'яна Підковська, Іван Мазуренко, новини 2015, другий телеканал.
Обстріляний Донецьк, Краматорськ і нічний вибух в Одесі. Напружено не лише в зоні АТО, але й за її межами. Російські ЗМІ голосять про наближення миру, та українська влада запевняє, що залпи з важкої техніки не вщухають, бойовики не втихомирюються. В Донецьку обстріляли автостанцію, четверо мирних жителів загинуло. Як розвиваються події на передовій, далі в сюжеті.
До миру ще далеко. Бойовики не припиняють обстрілювати позиції української армії. Вночі було неспокійно нашим солдатам, а над ранок втратило сон і мирне населення. У Донецьку терористи обстріляли місцеву автостанцію. Четверо людей загинуло на місці, є поранені. Бойовики влучили снарядом і в прохідну Донецького металургійного заводу. На щастя, обійшлося без жертв та покалічені є.
Терористи 27 разів вели вогонь по позиціях українських військ. Цієї ночі найбільша кількість обстрілів фіксується на Луганському напрямку. Під обстріли артилерії та реактивних систем залпового вогню потрапили Гірське, Новотошківське, Вільхове, Станиця Луганська. По селищу Верхня Вільхова бандити тричі вели вогонь з градів зі сторони Російської Федерації.
Активність бойовиків не спадає і на Дебальцівському напрямку. Місто вночі тричі обстрілювали. Наша армія знищила там 86 бойовиків і 42 зразки бойової техніки. Хоча і наші втрати великі – 19 українських військових полягло, аж 78 поранено. Під Маріуполем бої вщухли, там наші сили АТО провели наступальну операцію під керівництвом Турчинова.
Прорвали оборону російсько-терористичних угрупувань і перейшли в наступ. Під час наступу були взяті міста Павлополь, Комінтернове, Широкове та багато інших невеликих населених пунктів. Я хочу сказати, що це дуже важлива Акція, яка була проведена нашими нацгвардійцями за підтримки Збройних сил України. І вона фактично захищає місто Маріуполь.
Як результат операції 20 відвойованих кілометрів української землі і жодного клаптя, який би відібрали бойовики, так заявляють у штабі АТО. Вночі на схід прилетів і президент Порошенко, а саме до Краматорська. Місто напередодні обстріляли смерчів. Там бойовики вбили 15 мирних жителів і військових.
І якщо ви хочете почути жахи, тут рядом, скільки тут, 80 метрів звідси в палаті лежить маленький хлопчик, йому 3 роки. Йому лікарі, чудові лікарі третьої лікарні міста Краматорська врятували руку, яка була майже відірвана. А його мама загинула, прикривши його своїм тілом.
А вже сьогодні в Мінську Порошенко вимагає негайного та безкомпромісного припинення вогню, відведення військ і початок політичного діалогу з Росією. Та чи до нього прислухається кремлівський очільник, наразі невідомо. Мар'яна Підковська, новини 20/15, другий телеканал.
Шанси на мир, які можуть не використати. Перемовини у Мінську у нормандському форматі можуть змінити хід війни або можуть не змінити. Все залежить від того, про що сторони домовляться. Захід цю зустріч розцінює як останній шанс на мирне врегулювання конфлікту на сході України. Українці не дуже вірять з огляду на поведінку Росії після попередніх мінських домовленостей. Тож чи матимуть результат перемовини вирішальне значення далі в сюжеті.
Зупинити АТО, відвести війська, надати автономію і виплатити пенсії. Таке вимагають бойовики. І цього не можуть обіцяти українські силовики. Але порозуміння мають знайти. Президенти просто так не приїжджають, кажуть дипломати. Нормандський формат за участю Меркель і Оланда мали б надати ваги перемовинам. Але чи вплине це на домовленості? Ще напередодні з'явилась інформація, що результат вівторкової зустрічі нібито є. Домовилися про припинення вогню, але виявляється, що це дезінформація російської сторони. Спеціально, щоб нав'язати світові свій варіант. Виглядає, що поступитися змушують тільки Україну. І навіть спроба зробити Дебальцевський котел свідчить, що Росія хоче переваги на перемовинах. Але навіть якщо діалог відбудеться і сторони домовляться, вірити в закінчення війни наївно.
І ми так само маємо розуміти, що основне завдання Путіна не в тому, щоб врегулювати конфлікт, а в тому, щоб мати можливість постійно впливати на Україну, тиснути, не допускати певних речей, щоб Україна завжди залишалася сферою впливу Росії і щоб можна було певним чином маніпулювати і шантажувати Україну. А це однозначно можливо тільки тоді, коли у нас буде чи заморожений конфлікт, чи буде просто відкрита збройна боротьба.
Якщо бойовики і Росія не захочуть скоротити список своїх вимог, Захід обіцяє посилити тиск. Британія вже заявляє, що готує нові санкції, а Штати навіть погрожують дати Україні зброю.
You'll understand why, as a representative of British diplomacy, I may not be in a position to give you a fantastic amount of details, and in fact it would probably be inappropriate for me to be commenting in great detail on that.
Були видані інструкції міністрам, щоб вони продовжували роботу з санкціями і шукали нових шляхів, якими можна продовжувати збільшувати санкційний тиск. Я думаю, що це свідчення того, що це динамічна стратегія, а не статична, і саме на такій позиції стоїть британський уряд.
But I think it's important just to put on record that from the standpoint of the British government,
Про що домовляться сторони, важко прогнозувати. Ще напередодні у Мюнхені Петро Порошенко заявив, що підкилимно говорити про федералізацію України не буде. Максимум, що він може зробити, це винести питання на загальноукраїнський референдум. Але його результат буде не на користь бойовиків, що лише затягне час, а відтак і бойові дії. Вікторія Прихід, новини 2015, другий телеканал.
Допомогла Польща. Найсучасніший військовий одяг отримали львівські спецпризначенці СБУ. Шили спецформу у Польщі та Австрії. Оплатила виготовлення мерія польського міста Унійова. А тепер спільно з мерією Трускавця форму передали на потреби загону спецпризначення «Альфа», бійці якого воюють на Сході.
Унікальність одягу у його властивостях. Він не промокає, не продувається вітром, а при потраплянні у воду його достатньо витиснути і знову одягнути. Одяг висохне на бійці. Витримує форма температуру до мінус 40 градусів.
Це Австрія виробляє, це Польща виробляє. Такий комплект створений. Це якраз армійський комплект для спецпідрозділів. То ми знайшли разом цього виробника і ту форму і попросили нашого партнера проплатити це. От вони, міська влада проплатила, нам передала сюди, ми завезли в Україну і тепер передаємо управлінню. Тому що, в принципі, це є якась форма зимова, спеціально розроблена для спецпідрозділів самих сучасних матеріалів.
Вартість одного комплекту від 6,5 тисяч гривень. Кількість комплектів не розголошується.
Це не перша акція. Ми з Трускавцем дружимо дуже близько і вже мали декілька таких акцій. Закупляли бронежилети. Коли приїжджав до Трускавця, ніколи не думав, що доведеться возити в багажнику бронежилети.
Почувши потребу у спецодязі від українського міста-партнера, поляки провели спеціальну акцію. Відбувся концерт, який можна було почути по всій Польщі. А на самому концерті побувало 40 тисяч учасників.
Придумали, як це зробити. Ціла Польща слухала великий концерт, який почуло понад 2 мільйони слухачів. І теж там звучали українські пісні. Було понад сотню українських прапорів. Якщо би в Росії працювали демократичні механізми, то ми могли б почуватися безпечно. Але оскільки немає демократичних механізмів, то думаю, що ми не повинні почуватися безпечно.
Польське консульство у Львові посприяло, щоби вантаж безперешкодно потрапив в Україну. У Службі безпеки Львівщини стверджують, що така допомога стала потрібною і дуже своєчасною.
І одяг, який є сьогодні в нас, він також відповідає певний вимог, але умови, які сьогодні диктує погода, які диктує і необхідність в заміні такого одягу, дуже важлива. І тому ми вдячні за ту допомогу. Це допоможе нашим співробітникам вижити в складних умовах ведення бойових дій. Співробітники управління Львівського з першого дня, як я вже давав інтерв'ю, з першого дня розпочатку бойових дій на Сході приймають участь в антитерористичній операції. До певного часу ми цю інформацію не афішували. Сьогодні настав час, мабуть, говорити про те, що ми працюємо в зоні антитерористичної операції, проводимо певні дії. І в тому числі з моїм особистим участю, і з участю всіх співробітників. І зараз знаходяться вони там.
Бійці спецзагону отримали форму відразу на місці передачі. Своїми враженнями військові не поділилися, все-таки секретний спецпідрозділ, але було очевидно, що подарунок обов'язково стане в нагоді.
У Львові біля собору Святого Юра стоять кілометрові черги. Людям доводиться чекати від 12 до 19 годин, щоб побачити нерукотворний образ Христа. Тут збираються не лише львів'яни чи жителі області, але й люди з усієї країни та навіть іноземці. В кожного своя причина. Хтось хоче побачити реліквію, яка не вивозилася з Ватикану сотні років, дехто хоче помолитися за мир в Україні, а у когось є особисті прохання до нерукотворного образу, що змушує людей в мороз вистоювати кілометрові черги. Далі у сюжеті.
Ватиканська реліквія, яку нещодавно привезли до Львова, викликала в українців справжній ажіотаж. Люди готові добу стояти у черзі, щоб побачити нерукотворний образ Христа. Проте не у всіх на це вистачає здоров'я, тому біля церкви безперервно чергує швидка допомога. А щоб відновити сили та полегшити очікування, люди в чергах моляться або співають релігійних пісень. Студент Дмитро стоїть у черзі лише кілька хвилин. Говорить, що чекати доведеться ледь не 18 годин. Проте це його не лякає, адже хлопець не хоче упустити унікальну можливість побачити нерукотворний образ Христа.
Це така святиня, яка ще не вивозилась ніколи з Ватикану, тобто і це дуже надзвичайна, річ, яка має кожен, я вважаю, кожен християнин бути, приклонитися до неї.
А от пані Ганна стоїть у черзі вже близько 9 годин. Жінка впевнена, що чекати доведеться ще стільки ж. Ганна Йосипівна запевняє, що силу вистояти стільки часу на холоді і без їжі їй дає віра і любов до Бога.
Маємо віру в Бога і так ідемо всі. І хворі, і малі, і діти, і старі, ідемо всі.
Отець Михайло приїхав сюди з Львівської області. Священник впевнений, що для українців це неабияка подія. Він вважає, що реліквію привезли не лише через останні події в Україні. Каже, що це також може бути і подарунок Папи Римського, приурочений до 25-річчя виходу з підпілля греко-католицької церкви.
Я думаю, що ця подія для України вона є дуже особлива, оскільки це є така непересічна реліквія, реліквія, яка десь не одній людині допомогла в житті, і особливо в цей важкий час для нашого народу це є така дуже потрібна реліквія, яка дійсно може нашому народові подарувати цю Божу ласку і це Боже благословення.
Також біля церкви можна побачити багато малечі, проте діти вже стомилися і хочуть додому.
Змучився. Ну, десь 3-4 години.
Тобі вже змучилась, важко?
Угу. Щоб помолитися.
Помолитися. За що будеш молитися? За сім'ю чи може за мир в Україні?
За мир в Україні.
Отак в холоді і без їжі, але з вірою в серці і молитвою миряни очікують на зустріч з нерукотворним образом Христа. Сподіваються, їхні молитви будуть почуті. Анна Поліщук, Віктор Самбратович, новини 20/15.
І на великі черги вірян вже відреагувала міська влада. Рух біля собору Святого Юра вирішили змінити. До 15 лютого, доки нерукотворний образ Ісуса Христа буде перебувати у Львові, частина вулиці Листопадового чину від перехрестя з вулицею Гоголя до вулиці Шептицьких буде перекрита. Об'їзд площі Святого Юра буде здійснюватися по вулицях Митрополита Андрея та вулиці Шептицьких. Заїзд до готелю «Дністер» з вулиці Матейка буде закритий, а здійснюватиметься з вулиці Соломії Крушельницької. Також тролейбуси номер 7, 12, 2, 9, 10 та 20 курсуватимуть лише до площі Кропивницького. Маршрутки оминатимуть закриту ділянку по вулиці Городоцькій та вулиці Бандери. Про те, як вирішити ситуацію, щоб в майбутньому таких черг не утворювалося, далі в коментарі голови комісії сакрального мистецтва УГКЦ отця Севастьяна Дмитруха.
Оскільки в нинішній час церква і місто Львів намагаються збудувати до 150-ліття пам'ятник митрополиту Андрею Шептицькому і провести реконструкцію, може так, не реконструкцію, а відновлення площі, бо площа була до 19 століття, ми бачимо історичні документи, гравюри, картини, площа була, але вже на початку 20 століття цю площу тодішня влада перетяла і попід саму браму обрізала, тому ми в нинішній час зроблений проект будови пам'ятника митрополита Андрею з відтворенням площі. І, напевно, якщо і не тільки з відтворенням площі, будови пам'ятника митрополита Андрею Шептицькому на площі Святого Юра до 150-ліття, яке буде 29 липня, і, напевно, і також є сплановано, спроєктовано автостоянки для автобусів, для машин. І, напевно, що сама площа мала би, можливо, дала б таку вигіднішу, можна сказати, позицію для відвідувачів собору Святого Юра, чи з такої нагоди перевезення таких реліквій, чи навіть проведення відпустових днів, чи це є собор Святого, праздник Святого Юра 6 травня, чи це є Покров Пресвятої Богородиці 14 жовтня, де буде велолюдно там і можна творити богослуження на площі. Тому є дуже актуально в нинішній час, і в нинішній час ми ще більше бачимо, як це потрібно чим швидше зробити, відтворити площу збудови пам'ятника митрополита Андрея, щоб було, можна сказати, зручно і доступно відвідувачам до того відпустового святоюрського місця.
І це всі новини на сьогодні. А я з вами прощаюсь. Мирного вам неба над головою і нехай вам щастить!